Фотовиставку, яка побувала в одинадцяти країнах світу, привезли до Кропивницького. Її назва «Євреї на болгарських землях», розповідає ініціатор її проведення на Кіровоградщині Сергій Осадчий.
Присвячене вісімдесятиріччю е, е, того історичного моменту, коли е, болгарський народ і його керівництво зуміли захистити євреїв від знищення під час Другої світової війни. Коли Гітлер і його кліка пригнали вже вагони, вже все, будуть, ну, будуть вивозити, знаємо куди. Освенцим, Треблінка і так далі. Але народ повстав, підняли інтелігенція і православна церква болгарська. Всі стали фронтом і не дали. І Гітлер відступив. І таким чином п'ятдесят тисяч євреїв були спасені.
Говорить, до фотовиставки увійшли архівні документи, книги та періодичні видання, що зберігаються в Національній бібліотеці Болгарії у Софії. Показує світлину парламентарів Болгарії тисяча дев'ятсот сорок третього року, які підтримали депортацію євреїв з країни.
Треба вирішити єврейське питання, як у всіх інших країнах, як в Польщі, як, ну, скажімо, в Україні там, і так далі. Депортація і все. Вирішуйте. Парламент проголосував все-таки за, а цар Борис третій не підписав.
Фотокопії рукописів, стародруків та документів представлені болгарською мовою та івритом.
Завжди дуже, дуже важливо пам'ятати якісь історичні соби... історичні події, які відбулися. Треба знати про них, і особливо, коли це йде мова про те, що, про, про, про те, що е, ну, хтось зміг пересилити себе і піти на, на захист і рятування людей будь-якої народності, будь-якої національності. Це дуже важливо.
Фотовиставку облаштували в Центральноукраїнському технічному університеті.
У нашого університету є давні сорокарічні зв'язки із Болгарією. Ми з задоволенням і з радістю відгукнулися на їхню пропозицію провести у нас виставку. Тим більше, що і, так сказати, вивчали думку, що і викладачі, і студенти зацікавлені ознайомитися з історією болгарської, болгарської нації.
Фотовиставку можна переглянути щодня. Працюватиме вона до вісімнадцятого січня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.